Так, так, і це дуже тішить, і це дуже тішить, що, скажімо, в тій науковій конструкції, тій великій науковій конференції, яка відбудеться десятого-одинадцятого вересня, а конференція – це є сталий елемент кожного фестивалю. Ми завжди видаємо книжки постконференційні і завжди сюди приїжджають дуже відомі шульцологи. І таким чином Дрогобич це є, без перебільшення, світовим центром шульцології. І цього разу, власне, радісно, що долучилося до цього кола шульцологічного дуже багато українських науковців, українських гуманітаристів, авторитетних, таких як Тамара Гундорова, як Ольга Червінська, як Марія Моклиця, як Марія Зубрицька і інші. І, і це дуже тішить. І це дуже тішить, і що приїжджають також зірки сучасної української літератури, які в останній день фестивалю, якби під його закриття, будуть дискутувати про Шульца. Говоритимуть про те, чи про те, якою є рецепція українська Шульца, правда, чи існує він, чи присутній він в дискурсі сучасної української культури, чи відсутній, і які цього причини, якщо відсутній, а якщо відсутній, то чи, чи треба це змінити, цю ситуацію. Тобто, коли українці будуть говорити про оці от речі, і думаю, що це, що це гарний задум, і його реалізація буде мати свої позитивні наслідки як для Шульца, так і для його українських читачів, які, можливо, ще не відбулися як шульцівські читачі, але відбудуться. Тим більше, що з оказії цього фестивалю ми приготували українські переклади всього Шульца. Весь блок – це і його поетична проза в перекладі, новому перекладі Юрія Андруховича, і його епістолярії в перекладі Андрія Павлишина, і його літературно-критичні філософські тексти в моєму перекладі. І це чудово, бо тому що якби український читач повинен мати всього Шульца, і треба йому зробити такий подарунок.
Це буде повне вже видання.
Це буде так, це буде повне, якщо йдеться про тексти, так? Якщо йдеться про його, так, отаку от спадщину.
Про тексти, так. І це есеїстика вперше була. От есеїстика, переклад і листи.
Вперше, так, вперше, вперше.